Наші вітання глядачам. Сьогодні ми знаходимося на фестивалі в Emily Resort, де знаходиться багато сімей та зірок, які підтримують ЗСУ. З вами Луїза та Даніела Савельєві.
Спочали січові стрільці з москалями. Ми тую ярою пшеничкою зберемо.
Серед зірок, які активно працюють під час війни, є багато тих, кого ви знаєте. Але є ті, з якими ми вас познайомимо. Хедлайнер заходу, співачка Таяна, Шумей та Лаунд, Роман Скорпіон та багато інших.
Чекати тебе немає віри, побачиш мене, душа безсила, чекати тебе стало німим кіно. Чекати тебе, коли без крила, і дотики свої зламають вітрила, чекати тебе.
Тепер завдання українців кожен день підтримати найпатріотичніше військо світу – наше ЗСУ. Культурний фронт є найважливішим, і сьогодні у ньому беруть участь українські музиканти. Українська музика стає популярною та потужною.
Ну, в тому хорі десь там далеко теж є.
На нашій мові співають мільйони людей.
Я ж не дурно так просто.
А тепер давайте проведемо кілька інтерв'ю та зрозуміємо цінність таких заходів. Юля, добрий день. Дякую, що знайшли для нас час. Перш за все, ви є людина, яка співає. Розкажіть нам детальніше про свій творчий шлях.
Ну, направду, творчий шлях у мене розпочався не дуже рано, тому що я була в дитинстві в пошуках саме того, що мені подобається. Це були і танці, і гімнастика, і навіть дзюдо. Я вам скажу, я така була досить багатогранна дитина, але остання моя така фінальна зупинка – це був якраз такий центр творчості дітей, де ми співали, танцювали. Це мені дуже було притаманно, я розкривалася в цій сфері, і я все-таки залишилася там і продовжувала співати і розвиватися. Ось так це все почалося.
Ви є мамуся, ви виховуєте двох дітей. Чи прививаєте ви творчість своїм дітям?
Ну, направду, двоє діток вже починають показувати якісь свої уподобання і таланти. Зокрема, дочка, їй 4 роки, і ми от по дорозі в садочок кожного разу в нас є така традиція, що ми співаємо українські пісні і співаємо також пісні з мого репертуару, їй дуже подобається. І саме цікавіше, що я чую, що в неї дійсно є слух, вона гарно інтонує. А коли варто розвивати творчість і таланти дітей, ну, це все дуже індивідуально, і кожен з батьків мусить дивитися по своїй дитині. Ні в якому випадку я не збираюсь нав'язувати чи спорт сину, там, доньці, чи от якісь такі творчі речі, але потрібно допомагати їм розкриватися якомога більше і в майбутньому все-таки посприяти, щоб вони займалися тим, що найбільше їм до душі. Я думаю, що в такому випадку, коли дитина буде мати можливість вільно обирати те, що їй до вподоби, Це найкращий варіант для розвитку талантів.
Сьогодні українці вперше побачили ідею фестивалю. Як виникла ця ідея, чи задоволені ви цим результатом?
Ну, направду, ідея виникла досить спонтанно, тому що ми все-таки думали, що ж таке придумати цікаве і корисне, зрештою, для України і українців. Мета фестивалю благочинна, ми збираємо кошти на ЗСУ, тому, в принципі, ми дуже вдячні тим артистам, які відгукнулися на нашу пропозицію, на наше прохання. І от люди мали можливість 3 дні бачити їх на нашій сцені. Метою було все-таки трішечки відволікти людей і дати їм можливість вдихнути начебто ось цього довоєнного життя і принести користь нашій армії. Тому я надіюся, що в нас це вийшло. Звичайно, є нюанси по погоді, тому що вона не завжди дозволяє на всі 100 прийняти всіх людей, бажаючих. Але я надіюся, що в нас це вийшло, і в подальшому ми будемо продовжувати теж такі речі проводити.
Організовувати концерт, піднімати дух людей та донатити є досить популярною та благородною справою.
Днями світ побачив вашу пісню. Розкажіть історію та її походження.
Ну, направду, пісня називається «Залишимось вільними». Вона така досить патріотична і символічна на теперішній час, про силу, про незламність духу українського народу. Я довго не могла записати пісні, тому що, направду, цей період, більше 6 місяців, коли мені автори присилали якісь тексти або музику, наспівуючи їх, в мене просто ставав ком в горлі, я не могла далі продовжувати співати. І одного дня наші друзі, з якими ми вже давно працюємо, це є Володимир і Інга Кагарлик, вони є авторами багатьох моїх пісень, вони надіслали цю пісню і сказали: я впевнений, що це саме твоя пісня і що ти гарно її виконаєш. І так і сталося. Я з першого разу, ну, скажімо так, закохалася, прониклася цією піснею. Кожне слово мені дуже близьке, кожне слово мною пережите. І я надіюся, що і глядачам, і слухачам вона теж буде близькою до душі, тому що, зважаючи на всі обставини, які зараз відбуваються в нас в Україні, ми сильні, ми незламні, і перемога 100% за нами.
Що таке донат? Зараз ми вам пояснимо. Донат – це фінансовий подарунок чи добровільна плата за певний проект. Донати можна перераховувати безпосередньо на карту творця контенту або через спеціальні сервіси.
Зараз з нами.
Ірина, ви є також організатором благодійних заходів. Поділіться враженнями від цього благодійного заходу.
Я можу сказати, дівчатка, в будь-якому випадку, що всі заходи – це є велика праця. І дуже важливо, щоб цінності організаторів збігалися з тими людьми, які відвідують такі заходи. Кожна гривня сьогодні є важливою. І як ми їх збираємо, вже не має значення. Тому що, перш за все, що ми робимо? Ми намагаємося показати цілому світу, які українці гарні, співучі, культурні і самобутні, що наша нація нездоланна і нас насправді не здолати, тому що ростуть такі діти, як ви, тому що є ті люди, які можуть передати ці цінності. І дуже важливо, щоб заходи відбувалися, тому що на фронті люди роблять свою роботу, а ми на культурному фронті робимо свою роботу. Життя має тривати і перемога близька. Сам захід вважаю патріотичним, бачу багато зірок, які його підтримали. Хотілося б, звичайно, більше людей, але насправді важкі часи і, напевно, не кожному відгукується те. Але приходьте на концерти, донатьте, купуйте запрошення, тому що всі організатори думають перш за все про те, як допомогти Збройним силам України.
Вічно побачу маминих сліз, зірки від щастя і перемоги, той важкий хрест, що з війною ти ніс, пам'ять нестиме замість тривоги.
Добрий день, з вами Кадрики. Розкажіть про свій творчий шлях.
Добрий день. А в мене такий дуже довгий шлях. Якщо почну розповідати, ми не закінчимо навіть сьогодні. Тому скажу коротко, що він ще продовжується. Я ще не досягла своєї головної мети. Тому бажаю усім наснаги йти вперед за своїми мріями, тому що в мене є така велика мрія. Я йду до неї кожного дня, багато для цього працюю і вірю, що кожна людина, яка багато працює, досягає своїх мрій.
Увесь прибуток від квитків на фестивалі на Медузі буде скерований на зігріваючі набори для ССО «Азов», а саме для протитанкової батареї та комендантської роти, які потребують восени не менше 150 таких наборів, а загальна сума від 150 тисяч гривень.
Патріотизм – це безкорислива любов та відданість своїй батьківщині. Бути патріотом значить емоційно переживати за свою приналежність до країни, власного громадянства, рідної мови та традицій. Справжній патріот виховує в собі державотворчі, політичні та громадські цінності. Одна з наших цінностей – це культура України та її пісня.
А ми сьогодні ознайомимо вас з заходом та його учасниками. За період вторгнення рашистів в Україну уся українська нація вступила у війну. Хто на передовій, а хто збирає та передає все необхідне ЗСУ.
Давай, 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 давай! Стефанія, мамо, мамо.
Добрий день, вас вітають кадрики. Зі скількох років ви займаєтесь творчістю?
З 21 року я почав грати на гітарі. Дуже пізно, сказав би викладач з гітари, але в минулому я був спортсменом, і через деякий час я все ж таки вирішив, що за покликанням я музикант, і тому так пізно почав займатися гітарою.
Яка ваша улюблена пісня з того репертуару, який ви виконуєте?
На даний час улюблена пісня Артема Пивоварова «Думи». Чому? Тому що слова написав Тарас Шевченко. Мене звати по паспорту теж Тарас. Тарас Шевченко був лівшою. Я теж лівша. <laughs> Для мене це якось символічно, і ця пісня дуже торкається мого серця, тому що я уявляю зразу Тараса Шевченка в ті часи, коли він жив, що він переживав, коли не було ще української національності, як зараз.
Холодно, знаєте, зараз холодно і нам, холодно зараз згідно погоди, так? Але наступна моя пісня – це «Холодно» через те, що наші Збройні сили захищають нашу Україну. І дружини, рідні, яких чоловіки там, вони, звичайно, відчувають той холод, тому що їх немає.
І те, про що він мріяв, зараз маємо ми. А в той час в нього були думи. І він про це думав, а ми зараз це маємо.
І ця пісня присвячується саме для всіх наших захисників України.
І тому це дуже торкається мого серця, і це є улюбленою моєю піснею на даний час.
Які ваші враження від фестивалю в Emily Resort?
Дуже приємні, дуже затишно. Навіть незважаючи на те, що погода сьогодні нам трішки заважає, все рівно відчувається гарна така приємна українська атмосфера, де кожен може знайти якихось нових друзів, нових людей, з якими може познайомитись, послухати гарну музику. Це круто, що в нас в Україні воєнний стан, відбуваються фестивалі. Людям це дуже потрібно. Діти, хватить сидіти в телефонах! Займайтесь творчістю, розвивайтесь! І в цьому вам допоможуть кадрики.
Бути там, де ти потрібен – це головне гасло війни. Слава Україні і до наступних зустрічей!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.